Доброго дня. А, Зараз ми з вами розглянемо, як можна працювати з зовнішніми даними е, з інтернету за допомогою елемента е, Python, так, і його допоміжних бібліотек. Е, Що нам буде потрібно буде, коли ми будемо працювати з цими, е, з інтернетом і зовнішніми даними? Ну, це, по-перше, е, модуль або бібліотека Socket, яка буде дозволяти нам отримувати I P-адреси інших користувачів, е, бу- бібліотека U R L lib Request е, і модуль веб-браузер, так, бібліотека, яка буде дозволяти нам відкривати веб-браузер і там виконувати якісь певні задачі, які нам будуть е, потрібні це е, зробити. А з чого ми почнемо? Ну, давайте почнемо з того, що створимо новий файлик, який в нас буде називатися а, там що дев'ять. Ем, Ну і почнемо, напевно, з того, яким чином ми можемо одержати I P-адресу. А, яким чином ми можемо одержати I P-адресу сервера сайту. Е, Це досить таки важливий момент, інколи його а, потрібно, інколи така задача може стояти перед вами, і для цього найзручніше використовувати модуль Socket. Так, тому давайте його імпортуємо. Е, Далі нам необхідно створити змінну, в якій ми вказуємо назву е, елемента, до якого ми будемо робити запит. І далі просто в принті цей елемент виведемо, а, де текстовим блоком вкажемо, що ми хочемо, що це I P-адреса, а далі за допомогою е, бібліотеки Socket і е, функції get е, host by name і ім'я нашого цього ми одержимо I P-адресу сайту. Так, от я зараз запускаю. Одержимо. Е, Звертаю вашу увагу, що, е, наприклад, в залежності від того, з яким ви сайтом працюєте, так, е, відповідно, а, вам потрібно буде, от, наприклад, сайт Booking. Так, точно так само можна зробити е, запит для одержання його I P-адреси. Ну, зараз давайте він у нас догрузиться, а я за цей час зроблю запит. Єдине, що нам потрібно буде ось це remote host, е, вказати адресу, яку нам, а, яку ми хочемо, е, верніше, з якої ми хочемо одержати цей запит. Так, тільки без протоколу, просто е, назву нашого цього. Так, тепер давайте перезапустимо і побачимо, що тут I P-адреса е, даного елемента так, зміниться, і ми вже дізналися це. Інколи буває ситуація, що коли в нас десь там щось не так задається, або якась сторінка не відображається, наприклад, от у нас ось тако буде, е, то а, варто е, сформувати виняток, який буде відображати цей елемент, тому що в нас буде видаватися помилка, що неправильне ім'я хоста.
Е, Як це можна зробити? Ну, давайте оце, що в нас ми перед тим робили, закоментуємо е, і будемо рухатися далі. Що нам треба зробити? Знову ж таки, вводимо елемент з імпортом сокету, вводимо адресу сайту, бачите, я спеціально якусь там не зовсім правильно, і задаємо в такому випадку елемент винятку. Кажемо, що якщо в нас буде все ок, тоді ми виводимо I P-адресу сайту. В іншому випадку ми виводимо повідомлення про помилку, але просто виводимо елемент error, а не помилку безпосередньо в коді. І таким чином у нас, якщо в нас буде задано все ок, виведеться I P-адреса, якщо не зовсім, то відповідно виведеться повідомлення error. От давайте виправимо. Так. І побачимо, що буде виведена зараз I P-адреса. Так, добре. Крім того, за допомогою бібліотеки, про яку я вже говорив, це бібліотека U R L lib request, вона нам дозволяє також працювати із певними файлами зовнішніми. Наприклад, я маю посилання на якийсь текстовий файл і хочу з нього одержати інформацію і вивести цю інформацію в, в консоль Python. Що для цього потрібно зробити? Для цього ми використовуємо бібліотеку U R L lib request і метод U R L open. І вказуємо U R L, який ми хочемо відкрити. Далі створюємо змінну message, в яку ми цей об'єкт будемо прочитувати. Для цього прописуємо file read. І далі виводимо значення цієї змінної message, де ми цей файл прочитали. Ну і таким чином ми одержимо інформацію, яка міститься в цьому текстовому файлі, який в мене розміщений десь в інтернеті. Також ми можемо цю програму певним чином удосконалити, наприклад, створивши файлик, в який ми запишемо оцю інформацію, яку ми там одержали. Для цього ми створюємо файлик, прописуємо елемент F, так, що ми хочемо записати, значення, яке в нас є в message, і далі закриваємо роботу з нашим файликом. Після цього, що ми запускаємо, зараз тут ми побачимо, що в мене буде створений файлик, який буде називатися downloadFile точка T X T. Так, ось. Відповідно, я всю інформацію, яка була в тому файлику, взяв, помістив сюди. Є, бачите. Так, і відповідно У нас вже цей файлик є збережений на комп'ютері. Ну, в даному випадку він збережений коло безпосередньо Python файлу, з яким я працював. Також ми можемо працювати і з, так, давайте я тут зменшу, з браузером. Тобто ми можемо відкривати якийсь елемент нашого браузера, якусь сторінку, яка нас цікавить, в залежності від наших якихось потреб. Так, давайте я отут поміщу браузер. Так, і ми зразу подивимося, як це буде відбуватися. А для того, щоб вивести якийсь будь-який сайт у сторінку веб-браузера, як правило, це йде веб-браузер за замовчуванням. У мене за замовчуванням встановлена Opera, тому, відповідно, ця сторінка буде відкриватися там. Що ми робимо? Прописуємо import web browser, open і в, так, і в лапках вказуємо адресу, яку ми хочемо відкрити в цьому веб-браузері. Що це може бути за адреса? Так, давайте. А, так, ну давайте це нехай буде hotline. Так, зараз в мене от є, щоб ми переконалися точно, що я hotline не відкрив. Давайте я знову Booking відкрию, а hotline закрию. Тобто в мене тут відкрита одна вкладка. Додаю сюди посилання, воно таке трошки значне, ну але що. Далі запускаємо. Так, і в цій сторінці, в цьому браузері в нас має запускатися елемент hotline, але щось зараз. А, воно ще не запустилося, чекаємо. О, є, пішов запуск. І бачите, що йде ось це посилання, hotline, U A і так далі. Тобто те, що ми там е, собі вдали, запустили. А, так. Е, ну і ще одне, що ми можемо робити з даними там з інтернету, наприклад, коли працюємо, так. Е, це ми можемо е, встановити виняток, що в нас буде відбуватися, коли там, наприклад, сайт відображається або не відображається. Давайте створимо U R L, яке буде називатися U R L-адресу, яка буде називатися в нас Python org about. Тобто ми з'єднаємо цих два елемента, виведемо це U R L, щоб перевірити, чи воно у нас там об'єдналося. А далі імпортуємо браузер.
Так. Давайте імпорт ми все ж таки на початку коду пропишемо. Так. Є, імпортували веб-браузер, відкриваємо U R L, ту, яку у нас буде сформовано за допомогою елементу U R L join. І задамо виняток, який буде говорити, що якщо в нас е, все ок, то ми відповідно будемо запускати е, дану U R L-адресу. Якщо ж в нас е, не ок щось, е, в такому варіанті ми будемо дивитися, яка там у нас помилка, і цю помилку виводити в консоль. Е, Запускаємо на виконання цей код, і ми побачимо наступне. По-перше, в нас виведеться ось тут значення, так, ну поки він реалізується, от об'єднаної сторінки. Далі в нас в браузері відкриється сторінка, яка може відобразитися. Так, це Python org about. Так. Ну і відповідно далі в нас проводиться аналіз другого елементу about H T M L, а його в нас такої сторінки немає, тому вводиться повідомлення not found, тобто що ця сторінка не може загрузитися. На цьому, в принципі, все по роботі з зовнішніми даними. Далі подивимося, попрацюємо з запитами get і post і попробуємо їх певним чином створювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.